Хочете похизуватись крутою їздою на байку? Та вже за мить боляче знайомитись з землею? Не прислухаєтесь до застережень оточуючих, а потім дивуєтесь, що з вас насміхаються знайомі? Любите веселий та креативний відпочинок, але чомусь задоволення псують синці та забої? Впевнені, що здатні покращити світові спортивні рекорди? Та реальність доводить вам зворотнє? З вами програма Облом.UA, і ми знаємо, чому у вашому житті трапляються обломи. Дивіться сьогодні у програмі. Що міцніше, крига чи голова екстремала? Чи так вже й прикольно займатись лижною акробатикою? Спроба політати на багі. Чому не варто повторювати кіношні трюки? Це Облом.UA, і ми покажемо, як життя може обламати. Відкриває програму чолов'яга, який все життя мріяв про блакитне небо. І нарешті вирішив здійснити свою мрію. На жаль, його інструктор не врахував мінливий вітер, тож відчайдуха долетів лише до найближчого дерева. Краще б невдаха замовив політ на повітряній кулі. Обламався на старті і його однодумець. Аматор не зміг правильно скерувати купол, через що його мрія політати боляче розбилась об бетонний блок. Довів, що народжений повзати не може літати, ще один мрійник. Спроба підкорити блакитне небо коштувала невдасі добряче подертого тіла. А от цьому екстремалу таки вдалося політати. Щоправда, через брак досвіду він не впорався з повітряними потоками, через що боляче обламав безневинну людину. Постраждав через різку зміну вітру та запізно відкритий купол цей парашутист. Та сам винен, перед вилітом треба було подивитись прогноз погоди, а не покладатись на удачу. Не зробив поправку на мінливі повітряні потоки й цей сучасний Карлсон. Тому не дивно, що навіть мотор не допоміг йому злетіти. Хоча, можливо, в усьому винен надто калорійний сніданок. І хоча цей досвідчений пілот не перевантажував свій літак та примудрявся злітати під час прибою. За мить неоснащений спеціальними гідрошасі літачок перетворився на коштовний буйок. А от пілот цього повітряного судна напередодні добряче гульнув, тож сів за кермо з сильного похмілля, нездара переплутав літак з автівкою і замість злетіти припаркував його просто на пляжі. Краще б навіть близько не підходив до літаків пілот, який здійснював перший самостійний політ. Невдаха примудрився злітати надто близько від берега, через що зачепився шасі за огорожу і в результаті обломно вгаратився об землю. Та обламатись можна не лише під час зльоту. Пілот вчасно не відхилився назад, тож забезпечив комплексну мийку своєму літачку. І ще пощастило, що сам разом з пасажиром зміг вибратись з водяної пастки. Важко назвати професіоналом і пілота гідролітака, який теж заходив на посадку.
От що трапляється, коли судном керує чоловік, який хотів вчитись на підводника, а став льотчиком. Повелись як справжні дилетанти і горе-конструктори всередині цієї саморобки. Поєднали дельтаплан з човном та під час випробувань забули врахувати силу удару об воду, тож наковтались її на цілий рік. Обломом завершились випробування цього конструктора, який зробив пушку з цистерни. Забув вдягнути спеціальні навушники, тож ходитиме тепер, наче глуха тетеря. Забила на правила безпеки й двоє любителів феєрверків. Спіймавши обличчям іскри, хлопці збагнули, що від китайських салютів краще триматись подалі. Запізно зрозумів цю просту істину ще один розумник. Обпалені брова – це вам не шрами, вони навряд чи прикрасять справжнього чоловіка. Так само, як і обпалений одяг. Вихованець кам'яних джунглів грався в сталкера та не подумав, що може обламатись через власноруч зроблений коктейль Молотова. Грався у революціонера цей радикально налаштований молодик. Нашкодити з першої спроби не вийшло, тож довелось повертатись. Очевидно, власники приміщення встановили гумові вікна з протипожежним ефектом, тому вияв народного гніву раз за разом загасав та повертався до недолугого революціонера. А цей хлопчина, перш ніж брати до рук коктейль, вирішив потренуватись на запальничках. Але не знав невдаха, що китайці підмішують резину в пластмасу, з якої їх виготовляють. Точно підмішали алкоголь у напої, які пили ці розвеселі туристи в лісі. Тому не дивно, що дикі танці перетворились на обломонебезпечне звалище тіл. А цей чолов'яга влаштував танці на даху машини унікума, який його підрізав. Та не врахував танцюрист, що при температурі мінус 10 верхівка авто перетворюється на ковзанку. Недооцінив небезпеку зйомок дівочих танців їхній палкий фанат. Що ж, жіноча краса – страшна сила, жертвою якою став мобільний телефон бідолашного оператора. Та краще вже побитий коштовний телефон, аніж своє тіло. Захотів поколихатись на хвилях розігрітої дискотечної молоді, а бонусом отримав похід до травмпункту. Кульгатиме на обидві ноги його однодумець. Хтось обдурив хлопця, сказавши, що стрибати по скелях безпечно та прикольно. Став жертвою обману товариша ще один стрибунець. Невдаху запевнили, що підтала крига витримає його вагу, а тепер після облому хлопчина точно зляже з грипом. Тож, якщо маєте шило в одному місці, яке спонукає вас пострибати, подивіться на цих бідолах та не робіть їхніх помилок.
Мріяв про кар'єру гонщика дилетант, який відточував навички на батьківському авто. Та після обломного дрифту молодику доведеться проміняти свою мрію на роботу кур'єра, щоб заробити гроші на ремонт побитої автівки. Дорого обійдуться хвилини задоволення і гонщику-аматору, який готувався до стрітрейсерських перегонів. Планував налякати суперників своєю майстерністю, але не зміг навіть виїхати з подвір'я. Демонстрував глядачам свою майстерність і індіанський гуру екстремального дрифту. Креативний рікша перестарався, рекламуючи модернізований мопед, тож тепер клієнти обходитимуть його десятою дорогою. Краще б об'їхав десятою дорогою ставок горе-гонщик, який викаблучувався перед друзями. Хотів різко загальмувати перед водоймою, але переплутав педалі та організував безкоштовну мийку своєму авто. Не менш неприємний облом організував один з учасників гонки для безневинного фотографа. Хоча папараці сам винен, гнався за гарним кадром, а натомість його наздогнала покришка. Не поталанило його колезі, який, знімаючи перегони, покинув безпечну зону. Звичка лізти куди не слід коштувала горе папараці побитої камери та місяця лікарняного. Поплатився за любов до екстриму сільський гонщик, який зметикував замінити кар міні-трактором. Польова техніка не пережила першого ж стрибку та розвалилась, не дотягнувши до кінця дистанції. Обломом увінчались покатеньки малого араба. Східний темперамент, помножений на жагу швидкості, засліпив підлітка, який боляче осоромився на очах у родичів. Здобула славу безголового водія і зухвала пані на квадроциклі. Замість об'їхати стороною, скерувала техніку просто у калюжу та зіпсувала стильний прикид, скупавшись у багнюці. А от її брат по розуму додумався перестрибувати насип. Тому не дивно, що за відсутності ременя безпеки унікум боляче вилетів на землю. Закортіло пострибати й бовдуру на багі. Нерівна траса та шалена швидкість перетворила водія на мотоакробата. І ще пощастило, що захисна рама вберегла, тож відбувся лише забоями. Не так боляче, як смішно обламався цей чолов'яга. Чомусь власники квадроциклів недооцінюють ваги своїх крихіток, через що завантаження перетворюється на похід до автомайстерні та значним полегшенням гаманця. А цьому бовдуру таки вдалося без крашу завантажити техніку в причеп. І він закріпив успіх, додумавшись надто штовхнути машину просто на залізний штир. Та справжні майстри травмонебезпечного та коштовного облому – байкери. А найпопулярніший спосіб отримати синці та забої – викаблучуватись на задньому колесі без потрібних навичок. Чому яскравий доказ цей сільський байкер. Після гасання на дибках втратив керування і замість вражати односельців своєю крутістю подасться до найближчої мотомайстерні, куди, вочевидь, планував потрапити його колега, який викаблучувався перед кралею за кермом автівки.
Що ж, здається, мотоекстремал таки вразив пані, щоправда, своєю тупістю. Але йому ще далеко до цього містера порожня голова, який взявся показувати екстремальний трюк. Ідею йолоп сплагіатив, а от розрахувати все так, щоб замість лікарняного ліжка потрапити у водойму, не зміг. Прорахувався його однодумець, який поліз у воду, не знаючи броду. Тепер, після перетворення байка на «Титанік», чолов'язі доведеться перекваліфікуватись на водолаза, щоб дістати техніку з мулу. А оцей мотолюбитель тренувався перед співбесідою на посаду каскадера. Що ж, тепер головне не запізнитись на кастинг, бо свій байк йолоп втопив, тож доведеться добиратись пішки. Краще пересуватись на своїх двох, а не гасати на байку черговому псевдогуру керування. Невдаха примудрився ганебно обламатись, послизнувшись на підмоченому асфальті. Хоча ганебно схибити може навіть досвідчений мотолюбитель. Наскочивши на грудку, спортсмен перетворився на камікадзе і організував вибування з перегонів кільком учасникам. Отже, сідаючи на байк, не забувайте вдома голову, щоб не перетворити катання на травмування. Чекай облому, коли аматори беруться наслідувати фрірайдерів. Бо стрибати з першої ліпшої скелі тупо, без елементарних навичок, фрірайд у дилетанта миттю перетвориться на пірнання на голову. Також не варто сунутись дилетантам до зимових екстрим-парків. Бо все ж таки падати на сніг значно приємніше, ніж на тверду залізну конструкцію. У чому переконався цей аматор. А щоб уникнути таких обломів, варто перші кроки на лижах робити з інструктором. Не вдалося зробити бодай кроку лижнику ліворуч. Мабуть, спортсмен був на війні, тож коли чує постріли, інстинктивно лягає на землю. Готувався до змагань з фрістайлу цей спортсмен. І якщо з навичками в нього повний порядок, підвело спорядження. Одна лижа відстебнулася в повітрі і відправила бідолаху у болюче піке. Тепер доведеться пропустити омріяні змагання. Потягло політати ще одного зимового екстремала. Бідолашний обрав неправильну траєкторію і налетів просто на дерево. Та краще, коли гарячі голови налітають на дерева, аніж на відпочивальників. Тепер екстремальному лижнику треба буде довго вибачатися перед скривдженим і побитим бордером. Схожим чином скривдив свого товариша і цей трюкач. Попросив відзняти йому ефектне відео і подякував оператору у такий обломний і травматичний спосіб. Тільки на свою дурну голову може нарікати ще один екстремал на лижах.
Бо здогадався нестися за снігоходом на високий трамплін без елементарних навичок, тож втратив в повітрі центр ваги і небезпечно впав на спину. Не вмів групуватись в повітрі цей бордер. Після такого падіння невдаха наївся чимало снігу, тож тепер принаймні зекономить на обіді. Економив на своєму здоров'ї і його брат по духу. Таким йолопом, перш ніж сунутись на трампліни, варто хоча б з табуретки спробувати зістрибнути. Складається враження, що випробовував свій куприк на міцність цей сноубордер. Надто рішуче і цілеспрямовано він на нього падав. Добре, хоч пухкий сніг вберіг його від серйозних наслідків. Уберіг сніг від численних синців та забоїв ще одного експериментатора. Можливо, хоч після такого падіння дурник зрозуміє, що самому облаштовувати трампліни у дворі не краща ідея. Як і не краща ідея мчатися на поручні в ікс-парку без належних навичок. Бо в такому випадку падіння просто не уникнути. Не зміг похвалитись навичками і цей дилетант. Та воно й не дивно, коли не маєш за плечима серйозного досвіду, стрибати зі снігових трамплінів безглуздо. Не зупинила відсутність досвіду і лижника-акробата. На жаль, після такого кульбіту бовдуру на кілька днів доведеться забути про катання. Отже, якщо хочете отримати задоволення від катання на лижах чи сноубордах, не ризикуйте, як ці дилетанти. Дивіться далі. Які небезпеки приховує у собі паркур? Спроба перестрибнути їдучу автівку. Чим закінчиться випробування на міцність? Це Облом.UA, і ми покажемо, як життя може обламати. Вітав у хмарах на уроці фізкультури один зі студентів. Тренер вирішив боляче повернути невдаху на грішну землю, тож тепер хлопчина має всі шанси потрапити до церковного хору. І хоча татусь, який вчив донечку грати в теніс, гав не ловив, бідолаха недооцінив різницю у рості, тому тепер матусі доведеться вчити дітей робити подачу. Недооцінив небезпеки і рефері, який спостерігав за грою дівчат. Одна з футболісток знала заборонений прийом, тож боляче натякнула судді, що не дозволить засудити свою команду. Хизувався новим прийомом у пінг-понгу цей підліток. Очевидно, він побачив його на сайті приколів, бо робити подачу зі стола, при тому виконуючи балетний оберт, тупо та смішно. Так само, як і ставити на ворота хлопця з поганим зором. Той розгледів м'яч лише за кілька сантиметрів від лоба, тож з таким воротарем команді перемога точно не світить. Не досягти успіху, якщо в голові гуляє вітер. Гравець з американського футболу вирішив перевірити міцність підлоги в роздягальні, а бонусом отримав кілька синців, яких не уникає більшість гімнастів.
З такою поганою координацією спортсмену краще подумати про зміну хобі та записатись в гурток ботаніків. Але значно обломніше під час виконання вправи розконцентруватись. Бідолаха не зміг згрупуватись на останньому оберті, через що боляче протаранив доріжку. Знають, що таке справжній біль, і вуличні гімнасти. До того ж, через самовпевненість їм доводиться сміятись з власних невдач, щоб остаточно не втратити авторитет, який так безглуздо зіпсував собі цей бувалий призовник. І хоча в його порожній голові нічого не постраждало, після ганебного облому з нього насміхатимуться навіть новачки. Глузуватимуть із цього псевдогімнаста. Хоча він може сказати, що перевіряв потилицею якість відремонтованих в гуртожитку сходинок. А оцей паркурист хотів спростувати закони фізики. Та, як бачимо, перевіряти на собі силу земного тяжіння – справжнє божевілля. Викликає сумніви адекватність і цього вуличного гімнаста. Хотів заскочити на тонку перекладину, а натомість серйозно забив грудну клітину. І взагалі, перш ніж екстремалити на вулиці, паркуристам не завадило б відпрацювати стрибки в спортзалі, там принаймні спортивні килимки вбережуть від переломів. На жаль, не вберіг своє тіло від облому цей горе-гімнаст. Зібрав чимало глядачів, але зміг вразити їх лише своїм ганебним падінням. Хотів повикаблучуватися перед приятелем і цей паркурист. Але переоцінив свої можливості. І ще пощастило, що канал виявився доволі глибоким, тож постраждало лише його самолюбство. Значно серйозніше обламалися ці охмелілі йолопи. Хильнувши зайвого, молодики влаштували циркову виставу та замість слави і оплесків отримали лише численні забої. Увінчалась обломом і спроба відчайдухи отримати дозу адреналіну. Власники атракціону погано закріпили канати, та, на щастя, вони обірвалися в метрі від води, тож екстремал відбувся лише переляком. Злякався та отримав синці цей незграбний рибалка. Недооцінив небезпеки у вигляді слизького пірсу, тож ледь не зіпсував риболовлю обломним купанням. Значно менше поталанило його однодумцю. Хильнув оковитої за фартовий кльов, але через погану координацію сам ледь не перетворився на корм для риб. Порушив золоте правило спочатку трохи порибалити, а потім пити і цей алконавт. Але головний облом чекає його вдома, коли дружина побачить телепня п'яним, брудним та без улову. І взагалі найбільший неприємний облом будь-якого рибалки саме втрата улову. Особливо, якщо схибив на очах у колег. Отже, якщо ви думаєте, що риболовля – це гарний спосіб позбути стресу та спокійно відпочити, подивіться на цих невдах та переконайтесь у зворотному.
Дивну розвагу вигадали ці двоє. Хлопчина в білих шортах заклався, що витримає удар товариша, та явно переоцінив свій больовий поріг. Як і цей псевдобоксер. Вихвалявся своїм вмінням тримати удар, але був ганебно нокаутований представницями слабкої статі. Боляче обламались і ці двоє псевдореслерів. Хлопці мріяли потрапити на професійний ринг, але з такою хворою фантазією мають шанси потрапити на прийом до психіатра. Не завадила б допомога фахівця і цьому хлопчині. Нездара мріяв про кар'єру гонщика і вигадав для себе ось таку травмонебезпечну програму підготовки. А його брат по розуму мріяв стати спецназівцем. Але після такого випробування на міцність замість призовного пункту потрапить до лікарні. А компанію йому там складе цей каскадер-аматор. Хлопчина хотів відкосити від пар і не придумав нічого кращого, ніж самообламатись. Точно не думав головою й цей відчайдуха. Чомусь вирішив, що пластикові банки замінять йому спортивні килимки, але боляче помилився. Неприємна помилка трапилась і під час чергового випробовування. В останню хвилину самобичувальник передумав, тож призначена йому шина забила ноги приятелю. На щастя, нікого не було поряд з цим чоловіком-павуком. Лише отримавши спінінгом між ноги, Бовдур зрозумів, що супергероя з нього не вийде. А цей унікум мріяв стати ковбоєм. Та, можливо, після спроби осідлати стовбур він змінить свої пріоритети або ж буде тренуватись на живих конях. Краще б тренувався в спортивній секції цей відчайдуха. Бо в гонитві за дозою адреналіну раз плюнути заробити травму, і ще поталанило, що ухилився від баскетбольного кошика. Та куди серйозніше обламався цей викаблучник. Хотів перестрибнути автівку, а натомість виступив у ролі кеглі. Але водію, який погодився на таку авантюру, теж дісталось, бо заміна лобового скла – задоволення не з дешевих. Вирішив випробувати долю у такий спосіб ще один сміливець. Але амбіційні плани хлопчини напоролись на лобове скло, і він, наче куль з картоплею, боляче приземлився на землю. А от горе водія чекає поїздка в автомайстерню. Дорого обходяться помилки любителям погасати на скейті. За іронією долі, бідолаха не зміг стояти на дошці і травмонебезпечно спіймав стовп просто між ноги. Схожа біда трапилась з іще одним авантюристом.
Зметикував повикаблучуватись на перилах, а в результаті не те, що кататись, тиждень нормально ходити не зможе. Таки вдалось погасати по перилах його колезі. Щоправда, секунди тріумфу та задоволення коштували екстремалу відбитої спини. А цей дурник гарцював на сходинках. Ганебно обламавшись, малий не витримав болю та сорому і накивав п'ятами від матусі з камерою. Та, як виявляється, йому ще пощастило. Бо його брат по духу після безглуздого стрибка на бетонний блок бігати не зможе, а буде кілька тижнів кульгати. Схожа перспектива очікує ще одного скейтера невдаху. Авантюрист хотів показати клас на огорожі, але вдалося йому лише потрапити зі своїм обломом до нашої програми. Очевидно, не вистачало в житті обломів цьому любителю швидкісних спусків. Але сьогодні для нього зірки неправильно стали, тож відсутність обладунків обернулась для скейтера численними подряпинами. Не солодко в житті екстремалам, в яких проблеми з головою, бо за таких обставин вони не здатні розрахувати ризики, тож постійно лякають оточуючих синцями та забоями. Або ж наражаються на висміювання. Бідоласі, перш ніж виконувати трюк, не завадило б вивчити техніку та порадитись з більш досвідченими скейтерами. Хоча схибити можуть навіть профі. Приміром, цей, очевидно, заплющив очі, тож зіграв своїм тілом у травмонебезпечний боулінг. Припустився примітивної помилки і його колега по хобі. Зарано вистрибнув з трампліну, за що був покараний своєю ж дошкою. Не склалось з трампліном і в цього дилетанта. Та сам винен, щоб зробити такий трюк, потрібна неабияка вправність та роки тренувань. Тож, якщо ви цінуєте власне здоров'я, ставши на дошку, не викаблучуйтесь, як ці бідолахи. З вами була програма Облом UA. Не забувайте, лише тут ви зможете побачити круті, смішні та нереальні обломи, які стали наслідками необдуманих дій. І пам'ятайте, грати з життям не варто, інакше воно вас добряче обламає.